Доброго дня, мене звати Віталій, маю прекрасну сім'ю, дружина Маріам, син Ростік 5,5 роки, і також дружина вагітна, очікуємо народження дівчинки. Ми дуже зацікавлені, вмотивовані, розвиваємося в сімейному служінні, консультуванні, роботу з чоловіками, консультація жінок. І для нас стало важливим те, що ми можемо впливати на дітей. І якщо батьки вони не виконують цю роль або є складнощі в цьому, відповідно, було би добре впливати на наше суспільство саме на молодих людей, на молоде покоління. Проходження курсу дало мені багато відповідей на власні питання, чому в мене щось не вдалося або вдалося в моєму житті, в будь-якій сфері. І я зрозумів, що багато речей, які би я би їх пройшовши в школі, я би міг дуже добре відгукнутися на виклики, які були в моєму житті. Тому на даному етапі хотілося би в школі, викладаючи цей предмет, допомогти батькам підготувати їхніх дітей до відносин, до сім'ї, до розуміння інтимних відносин, до розуміння власного я, власне, хто я і які в мене є дари, таланти для того, щоб я міг жити в цьому світі. І хочеться це допомогти зробити людям, підліткам, які навчаються в школі. Дякую за програму, за курс «Основи сім'ї». Я вірю, що він буде потужно впливати на життя людей в Україні, на батьків. Я раджу цей курс пройти батькам, які виховують дітей, вчителям, які, можливо, не викладають цей предмет, але вони є в школі і вони можуть впливати. Раджу пройти людям, які мають будь-яку дотичність до дітей, організовують клуби, можливо, недільні школи, можливо, ще де зустрічаються з дітьми, обов'язково пройти цей курс. І батьки в школі, яких немає цієї програми, щоб вони могли самостійно, пройшовши цей курс, зрозуміти, що потрібно їхнім дітям, і працювати над цим з власними дітьми. Дякую за все. Було дуже приємно проходити даний курс.